Привіт! Знову вітаю вас. Я Тетяна Кровченка, під моїм псевдонімом Тетяна Macbek. Сьогодні хотіла вам зробити такий запис методики під назвою «Заземлення». Анонсую, для чого вона використовується, зразу мета її виконання. Це зняття надмірної паніки. Коли вона може бути використана? Наприклад, під час вибухів, під час е, очікуваної події, яка є необхідною, але вона вас вводить дуже в емоційний такий стан, е, під час якого ви не можете дати собі ради. Тобто ваші фізіологічні реакції є такими, як підвищення серцебиття, підвищена пітливість, сухость у роті, тремтіння, як кінцівок, так і, можливо, якби внутрішнє тремтіння таке. А, так само, якщо ви відчуваєте, що а, начебто можете навіть і втратити свідомість, якесь запаморочення, то це все є ознаками, що саме в цей час ви переживаєте панічну атаку. Гарна новина склада... состоїть в тому, що панічна атака – це стан, який минає, люди виживають після цього, ніхто не вмирає. Дуже допомагає при паніці, при панічному нападі розуміння, усвідомлення розуміння, що це мине, все проходить і це пройде. Тож, пропоную почати. Е, називається техніка заземлення. Так само можете зустріти такі назви, як п'ять, чотири, три, два, один. А на чому вона основана? То це підключення всіх аналізаторів, як візуальних, слухових, обоняння, вкусові та тактильні в момент інтенсивного стресу. Для чого? Для того, щоб могти контролювати свою свідомість, бути тут і тепер, і максимально а, інтегрувати, могти інтегрувати цей негативний досвід, що викликає зараз стресовий стан, у свою досвід своєї психічний, свій психічний досвід. Для того, щоб а, в майбутньому вас не наздогнала, наприклад, там, Пе Те Ес Ер, да, посттравматичний стресовий розлад, або якісь фобічні реакції не сформувались на ту чи іншу дію, на той чи інший об'єкт, який мав дотичність до тої стресової ситуації. Чи то голосний громкий вибух, чи звук, чи а, якась їжа, наприклад, чи якась людина, або ем, просто якісь предмети, які вас оточували тоді. Тож, починається техніка з того моменту, коли ви собі даєте вказівку або даєте вказівку своїй людині близькій, яку ви зараз бачите, безпосередньо в момент стресової події, знайди п'ять предметів, які ти зараз бачиш очами. Будь-що, да? Якщо велика інтенсивність стресової події, перераховуємо просто все, що бачимо. Але намагаємося також свідомо порахувати саме п'ять предметів і зупинитися. Це буде такий маленький елемент контролю. Контролю над своїм життям. Далі, наступне. Така а, цифра чотири. А, чого чотири повинно бути? чотири зазвичай це чотири якісь доторки. Я доторкнулася до своєї руки, вона холодна. Я доторкнулася до своїх, е, до своєї зачіски, до волосся, воно м'яке, жорстке, не знаю, ще якесь, пряме. Я доторкнулася до кофтинки, да? Ось у мене стразики, вони колючі. Я доторкнулася до стола, він гладкий. Чотири. Чотири предмети, яких ви торкаєтесь. Далі. Три. Що ж під номером три йде? Під номером три це звуки, які ми можемо зараз почути. Є більш голосні звуки, є непомітні майже, як е, на кшталт серцебиття, чи наше дихання, чи якесь шурхотіння. От зараз, в цю секунду, я чую, як за вікном дує вітер. Він доволі сильний і мені чутно, якщо прислухати.
Я чую, як гудить техніка, комп'ютерна техніка, саме в цій кімнаті. Також я чую, коли я поворухнулася, в мене кістка щолкнула. Це теж звук. Тобто три звуки, які ви можете саме зараз почути. Далі, два. Чого треба два? Як ви гадаєте? Якщо ми вже зоровий аналізатор, слуховий, тактильний, ще в нас залишається, так, залишається ще обоняние, да? Можливо, російську, українську, на жаль, не згадаю в цей час. І вкусові, так, вкусові рецептори. Тобто два – це в нас буде саме, що ми можемо відчути, який запах, так? На перший погляд, здається, ну нічого, якщо там нема гарі чи якогось такого вираженого запаху, але це не так. Те саме волосся. Чим воно пахне, да? Якщо свіже вимите, то, можливо, якимись парфумованими такими складами, да? Саме шампуня, кондиціонера або тих засобів, якими ви користуєтеся потім. Далі, що ще можна відчути? Може повітря, якщо ви на, а, на, перебуваєте саме на вулиці, це може бути свіже повітря або повітря сухе. Так само, якщо якась є, ну, там, так, квітка, я не знаю, біля мене ось є, наприклад, така засушена шкурка апельсина. Вона також має запах. Не дуже виражений, так як засушена, але має. Так само а, мені дуже подобається проводити е, такі заходи із створення кавових виробів. Для чого? Такі кавові талісмани. Це вироби, які можуть поміститися або в двох долоньках, або для дитинки класно, якщо це в одній долонці це поміщається. І цей виріб носиться з собою, там, кладеться в рюкзачок шкільний, чи там на тренування дитини йде, кладеться до сумки, да? Чи на якісь там гуртки, наприклад. Просто в карманчик а, куртки, в якій дитина бува на вулиці, так? Де може також зустрітися з якимись стресовими подіями.
Е, І так само по дому можна розташувати такі вироби, як то картини ем, на кухнях дуже часто, да, в їдальнях е, такі віш, е, с- ну, вивішують, створюють там з кавових зерен, наприклад, або е, кавою просто малюють. Дуже класна техніка, я її також практикувала. А, ну, і інколи практикую зараз, але раніше практикувала більш так на м, більшою кількістю людей, я би так сказала. А, дякую за це, цю можливість е, м, фонду Project Hope, в якому я раніше працювала. А, так, е, далі. І залишається в нас один. Це один смак, який ви можете саме зараз відчути. Так? Є можливість, щось можна покласти до рота їстівне або, ну, умовно їстівне, будемо так казати, да? Е, Дивлячись, в яких ви умовах зараз. В мене є зараз якраз кава, майже допита. Я роблю просто ковток кави, відчуваю цей м, терпкувато, м, гіркувато солодкий смак, бо в мене кава з цукром. Ось, так само я могла, мала змогу її тоді понюхати до цього. М, От, або якщо ну зовсім нема нічого такого, якби умовно, мо- що можна а, відчути на смак, а, можна, знаєте, так, якби е, губ, губу нижню чи верхню, да, якби облизнути, і це вже буде якийсь присмак. Якщо це жінка, якщо нафарбовані губи, е, то це точно не викличе ніяких там перепон, е, і дійсно буде якби те, що ми можемо завжди зробити. А так само, якщо це чоловік, е, ну і він, наприклад, не користується там якою ем, помадою гігієнічною, да, м, він може, якщо навіть даже, навіть, е, не знаю, там облизне собі а тут зверху верхньої губи, да, а якщо до цього він може біг або щось робив фізично, ф- ну, тобто якийсь трошки пот виділявся, незначний, але буде такий солонуватий присмак. Ось і все.
В цьому і заключається вся методика під назвою ЗАЗЕМЛЕННЯ або техніка п'ять, чотири, три, два, один. Не зволікайте, практикуйте і обов'язково доведіть до автоматизму, щоб стресовий час, стресовий момент ви обов'язково могли її практикувати, не забувати, тим самим піклуватися про свій психічний стан і психологічне здоров'я надалі. Я бажаю вам миру, безпеки та спокою. З наступаючим вас! Пока!